Мої вітання! Сьогодні ми приїхали знову до лісу, в ліси Київщини, в моє рідне село Запрудка. Так, бачите, сніг, ось така казка, по такій ми казці їхали. Будемо йти до лісу і вже бачу, є маслюк над дорогою. Мерзленький, мабуть, бо вже вночі було мінус три. Але гляньте, який він гарненький. Дивіться. О, ну, мерзли. <laughs> Ну, берем. Тож запрошуємо вас прогулятися з нами. В цьому прекрасному лісі походимо, відпочинемо, перезавантажимося і пошукаємо грибочків. Все, що знайду, покажу вам. Ходімте. Ось так під замершим таким сніжком. Бачу, зеленочка. Ой, а вона й не мерзла. Такий той морозчик, що був вночі, не злякав її. Така, бачите, така гарнесенька. Так, дивимось на кожну таку кучку. Так, а тут, а тут, а тут ні, тут мох. Ну так, шукаємо. Сьогодні ми так приїхали до іншого лісу, так ближче до Дубини, у нас так називають. Будемо йти. І ось по цій дорозі, так як прогулювалась маслята, вам показувала були. А сьогодні, бачите, які гарнесенькі сховані тут сироїжки. До речі, багато мені хто про сироїжки писав, дякую. Хто як їсть, які смачні, які гіркі. Ну, ми їмо всі, але такої червоної, як мені там в коментарях писали, яка дійсно гірка. Ну, бачите, ми і не збираємо. Ось ця дуже мені смачна. І не мерзла. Так, ой, а цю я її вже й поламала. Зараз побачимо. Такі, бачите, сніг розгрібала і зламала її. То такі гарненькі. Так у цьому лісі більше снігу нападало. Такі дерева великі. Ну, будемо заходити так всередину туди далі. Десь під деревами такі та наші грибочки нас і чекають. Сподіваємось, грибного асорті в таку вже зиму. В листопаді, але вже й правда зима. Та й назбираємо. Гарно. Так тихесенько осипається сніжок. Бо було мінус три, а зараз нуль. І сніжок падає тихо-тихо. Так я далі йду по цій дорозі, придивляюсь до кожного горбочку. Гляньте, хто визирає з-під снігу. Маслюк.
Я вам скажу, ґрунт ще не мерзлий, земля таки ще не мерзла. О, бачите? То так у листопаді, коли лежить сніг, беру вже всі гриби. І маслята, і сироїжки. О, то польського ще дуже хочеться знайти, було б добре. О, ще ось який сидить красень. Так бачите, сніжку насипало. О, о, а це, я вам скажу, трішки примерз. Але такі свіженькі, як ото з холодильника. Хорошенькі такі, так, а тут це мох. Ну що ж, дуже добре. Прогуляємося і вам покажемо красу таку засніженого лісу нашої рідної Київщини. Ну як оце не милуватися, йдеш, а вони ж так і виглядають, ці маслятка. То сніг не сніг. Ой, а тут а, три. О, чудові. Такі чудові маслючки. Добре, будемо йти далі. Так я йду по дорозі. Тут вже більше розтало, чи, можливо, менше випало снігу. Але ну ось над дорогою знову мене чекає чудовий маслюк. То мені там в коментарях писали, якісь вихідні ми ходили і не брали маслят. То кажуть, чого ж ви не берете, вони такі смачнющі. Так, цей гриб смачний, але тоді ми цілеспрямовано, ціленаправлено ходили по білі там і польські грибочки. Сьогодні вже так грибів, ви знаєте, вибір не дуже великий, тому беру всі. То сьогодні будемо смакувати маслята. Так, а тут листочки. Тому ми беремо маслята, любимо, але залежить від того, яких грибів є багато. Сьогодні асорті грибне і поки що переважають маслюки. Тому так. Так, а тут розставши, гарно так лежить листячко, шишечки. О, ще один грибник іде, можливо, що знайшов. Ось така казка. Поки я вам показувала, грибник іде, ви гляньте, що я знайшла. Кінець листопада. Я знайшла гриба. Гляньте. Ой, клас!
Білий гриб, але старесенький. Та певно, що грудень на носі, що вже старесенький. Ой, це взагалі якесь чудо. Я не очікувала, я тут уже пищала на весь ліс. Ось так, тому що і гриби білі є. Чудово. Йдемо далі. Біля такого маленького дубочка. Гляньте, як сховалася, причаїлася сироїжечка. Ой, така. О, товстонога така. Ось така гарна. Що за диво? Ой, клас. Так у мене в кошику все більше і більше грибочків. А той білий грибок так взагалі мене так радує. Ой, ще щось бачу. О, оце тако кожен горбик дивлюсь. Гляньте. Так вони чекали, чекали і вже ж постаріли. Ці залишу тут. Але ви знаєте, отак, де пороставало, то так на кожен горбик дивлюся. О, ну це я не знаю, що за гриби. Не знаю. Такі якісь це поганки, я думаю. Да, такі. Не беру. Гриби, які не знаю, не беру. Бачите, такими шапками вони зростають. Угу. Ці не беру. Так я вже буду підніматися вгору. Там у нас, хто зі мною так на каналі знає, я туди йду вгору, там такі повалля є дерев. І там дуже люблять рости польські гриби. А ось у такій молодій посадочці, бачите, деревцята ростуть так щільно одне біля одного, поки не прорідили цей лісок. Ось то так гарно зростають рядовочки. Бачите, які чудові. Ой, клас. Бачите, які гарнюні. Так, а ну тут подивимося, що тут заховано. Ні. Ось тут. А тут ні, шишечка. Так, ну добре. Таку чудову знайшла, йде до кошика. Так іду у цій зимовій казці, приглядаюсь під кожне так деревце, під кожну повалену гілочку. Слухаю, як сніжок рипить під ногами. І ось так, бачите, трапилась мені красунька така ось виглядає. Ой, вона й не одна. Так у дубовому листячку, під гіллям і шишечками. Ой, рядовочки. Гляньте, які молоденькі. Та ви що? Просто чудові.
Ой, клас. Ви знаєте, коли любиш так природу, коли любиш так гуляти, знаєш свій ліс, свої грибні місця, то і в снігу гриби мене чекають. Дуже мені це подобається. Сьогодні неймовірно тихо. Тиша така зачаровує. Піднялася так вже в цю гору, у нас тут є така, знаєте, тут дуже багато снігу, але таки мені вдалося знайти польського грибочка. І я вам скажу, такий чудовий, не мерзлий, такий, бачите, гарний грибочок польський. То не знаю, чи ще тут щось знайдемо, бо дуже багато снігу, але ми знаємо інші місця, можливо, там менше, тому підемо туди. Ви просто гляньте, який тут красень. Це, ну я вам не можу передати. Я не очікувала. Боже! От тобі і грудень на носі. О, який чудовий білий гриб, ви гляньте. І не мерзлий. О, клас! О, це сьогодні грибалочка. А мені кажуть, ой, пані Оксано, мабуть, уже по гриби не підете. Гляньте, пішла ж і гриби знайшла. Чудово. От так в гіллі собі, бачите, заховався. І гарненько так себе тут почував. Мене чекав. Ой, клас, клас. Так, я ж хожу так ось уже на цьому місці. Бачу, раз гриби є. Подивіться, що я знайшла за красення. Я не можу. Боже. Так собі. Ой, а який аромат. Ой, клас. Ох, ох, о. Ой, який чудовий гриб. Та ви що? Боже, я не очікувала. Ну, ось нещодавно ж ходили, тож білого гриба жодного не знайшли. А це сьогодні, ну, просто казка. От вони нас чекали. Так. Значить, треба дивитись усе. Уважно під кожною гілочкою. Бачите, тут таке теж повалля. О, бачу, бачу кучку яку. Може, це якийсь... Ану. Ану. О, це гриби. Ану. Гриби. Грибочки два. Боже! Це взагалі. Клас. Я не можу.
На Новий рік ще, мабуть, прийдемо по гриби свіженькі. Ну так на одному місці. Парочка у мене. Далі ще один молодий гриб. І далі ще що? Ти що знайшов? Теж гриба?
Да?
Клас! О, бачиш, ти тут а, ніхто не заходив.
Ні.
Ой-ой-ой, які.
Тільки йому шапку одламав.
Це вже, це вже лишим його тут. Це вже хай зростають. А тут о, у ягодничку ось такі грибочки чудові.
Одламав шапку.
А це, ні, це листя. Та ви що? Дуже такий азарт бере. А ми ж так уже рухаємося до столика. Тут в нас дубовий столик, хто з нами, то знає. Йдемо ще підемо по польські грибочки. Чудово. Якого я знайшла? Та ви що? Я не можу. Чоловік каже, ти так пищиш, аби ті грибники були так позбігались би всі на ці грибні місця. Ви просто подивіться. Це ж якийсь велетень. Який гарний молодий гриб, гарний. О, клас! Ой, я не можу. Я не можу. Вже до столика доходить скоро. Сало смажить та каву пить, а я не можу з цього лісу вийти. О, який гарненний гриб. Ой-ой-ой, як гарно. Такий сьогодні, ви знаєте, настрій аж зашкалює, що так у лісі гуляєш і таку красу знаходиш. То, певно, вони мене чекали. То ось так. Ходимо у ліс милуватися, а грибочки таки нас чекають. Підемо не з пустим кошиком. Ой, ось дивіться, ще поряд, який сидить гарнюсінький. Так під гілочкою йому складно було навіть і пролізти. Так чекав мене. Ой-ой-ой, їх два! Ой, та ви що, гляньте, які вони. Такі чудові полячки. Ой, клас. Так в кошику все більше і більше. Вже до столика майже дійшли, то вже й кошик майже повний. Ну так недалеко відійшла, ви ж просто подивіться, що робиться сьогодні. Це ого-го. Ух ти, Боже, який ти. Ох, який корінь міцний. Фу, фу, це не гриб. Фу. Я так зраділа, це не гриб. Це якась поганка, фу, якась вонюча. Фу. Так іду лісовою дорогою і гляньте, що я знайшла.
Яка ж тут ось краса ховається так під мохом, під сніжком. Так гілочка на них впала. Сімейка зеленок. Ой-ой-ой, як примерз сніжок. О, так, чотири штучки, такі сестрички. О, які гарненькі. Заховалися. Ну, не мерзлі, не мерзлі. Які чудові. О, бачите? Ох, як подобається. Так понад дорогою гарно зростає опенька. Так у цьому році якось ми їх і не знаходили. Оце така гарна, чудова опенечка. Ну, йде до кошика. Така гарна лісова дорога. І ось так ми вже дійшли до нашого столика. Так, поки чоловік ще розпалить багаття, хочу прийти глянути тут польські грибочки. Вони тут дуже люблять рости. Але гляньте, скільки снігу. Такі подушки великі. То, можливо, й не знайду нічого. Але вже скоро час смажити сало і пити ароматну каву. Як рипить сніжок. Все біле-біле. Обійшла я такий великий круг навколо так столика. То минулі рази тут було дуже багато польських молодих грибочків, але зараз снігу так багато випало, що під сніжком, якщо вони сплять, то, звичайно, їх знайти не можна, бо така подушка гарна снігу лежить. А ось на таких проталинках не знайшла я. Але нічого, дуже вже так досталь у мене грибочків у кошику, то вже буду йти смажити сало. А ще хочу бабу снігову <laughs> зліпити маленьку. То так, зараз і посмакуємо сало, поп'ємо ароматну каву і покажу свій кошик. Сьогодні у нас ось так в такому казковому лісовому кафе буде обід. Дуже я так полюбляю смакувати на природі. Небо гарне таке.
Ну що ж, обід наш уже смажиться. Так сьогодні ми гарно пройшлись по лісу, прогулялися. І ви знаєте, таке всередині таке відчуття, не коли ти не очікуєш і стільки знаходиш грибів, таке аж піднесення, якийсь настрій такий піднявся. Та й природа сама, сніжок цей білий, таке все чисте, гарне. То так, знаєте, зараз вже будемо обідати. Покажу вам наш такий грибний сьогодні улов, наше тихе полювання. Так, хто мені писав, що ось пані Оксана, мабуть, не будете вже по грибочки в цьому році ходити, то я, бачите, вас знову запросила з собою прогулятися, і надаремно. І грибочки є, і на природі помилувалися, ще й посмакуємо в лісі, бо ми це дуже-дуже любимо. Сало пахне м-м, неймовірно. І кава чомусь у лісі дуже смачна. Ми таке любимо. Тому радію, що ви прогуляєтесь разом з нами. Будемо ми вже обідати, обід наш готовий. А вам хочу показати наш сьогоднішній улов, яке в нас вдале тихе полювання. Гляньте, які чудові, гарні білі грибочки. Так, сьогодні грибочків білих знайшли, маслючків, сироїжечок, трішки зеленок і рядовочки є. Тож всім вам дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви з нами на каналі. Дякуємо за всі теплі слова, за всі коментарі, які пишете. До нових зустрічей! Все буде Україна! Тепла і добра нам, шановні українці! І якнайшвидшої перемоги! Яка краса! А в лісі казка!